Зараз, друзі, детально поговоримо про те, що відбувається в регіонах і, зокрема, на Запоріжжі. Було повідомлення від повітряних сил про вибухи і про те, що там працювала наша П П О. Що сталося? Про це давайте розпитаємо у нашого кореспондента із Запоріжжя. Але з метою безпеки ми не називаємо ім'я. Колего, я вас вітаю і розповідайте, будь ласка, що відомо станом на зараз.
Вітаю вас. Ну, справді, відбувається в Запоріжжі вже котрий день поспіль те, що росіяни влаштовують шахедний терор містом. Ну, ми знаємо, що за теорією психічно хворого нациста кремлівського Путіна треба український нарід налякати, залишити без електрики, і тоді він піде вимагати капітуляції від влади на російських умовах. Ну, от з цією метою, знаєте, запускають пару-трійку шахедів, і вони годину, півтори години, дві години сновигають над містом, намотують кола, по ним працює, звісно ж, протиповітряна оборона, звучать кулеметні черги, там ще що посерйозніше по них стріляє. Ну, от я дивлюся, що щойно завершився, були півтори години літала ця холєра над головами. Люди, ясна справа, що ховаються, йдуть в бомбосховища, ховаються в коридорах. Воно дуже неприємно, коли воно дзищить постійно в тебе над головою. І так, от, знаєте, за час такого нальоту я порахував, ну, може, разів десять він десь над дахом тут пролетів, туди і сюди, і назад, і вперед. От. Ну, зрештою, наші хлопці непогано там відпрацювали, вони збили, хвилин двадцять тому вони збили один з цих шахедів, був вибух, підтвердили, що так це було збиття. От зараз на цей момент чисто, але це, знаєте, як за розкладом. І вночі, щоб погано спалося, і вдень, щоб люди не могли там відвідувати банківські установи і так далі, щоб тривога тривала якомога довше. От оце, оце таке триває вже котрий день поспіль. Ну, треба сказати, що на лінії фронту, я дивлюся цифри від нашої обласної адміністрації військової, вони повідомляють, що за добу, ну так, інтенсивні йшли обстріли, дуже багато було, останні дні багато авіаційних ударів, кидають бомби, кидають по населених пунктах, по селах, які неподалік від Запоріжжя, це Григорівка, Веселянка, Новоолександрівка, ну, найбільше летить зараз на Гуляйпільщину, бо там тривають найбільш інтенсивні бої. Крім цих авіаударів, було сто дев'яносто вісім артилерійських обстрілів, шість разів реактивні системи стріляли і чотириста вісім безпілотників прилетіли. Загалом повідомляється, що тридцять п'ять населених пунктів постраждало. Ну, цього разу, на щастя, ми обійшлося без загиблих людей.
Є відео від наших прикордонників свіже, як вони знаходять і знищують росіян в їхніх окопах і в місцях, де вони облаштували свої позиції. Це Бердянський прикордонний загін працює на півдні Запорізької області. Поки це відео триває, оголосимо інформацію від Генерального штабу. Вони повідомляють, що на Гуляйпільському напрямку було за добу п'ятнадцять атак окупантів, а на Оріхівському, ну, була одна атака в районі Степового. Що зараз відбувається на цих двох напрямках, на Оріхівщині, на Гуляйпільщині? Ну, так, щоб, знаєте, не без особливого е, раннього оптимізму, скажімо так, що, ну, вдалося нашим військовим зупинити і там, і там ворога, подекуди відкинули вони його. Е, росіяни, я бачу, знаєте, вони тут пишуть в своїх джерелах, що відбувається там у них. Там я знайшов таку смішну фразу. Вони пишуть, що в районі село Приморське Степногірськ, де вони давно там намагаються щось прорвати, немає в них ніяких досягнень, треба щось повідомити, от чому ж вони не наступають і не освобождають. Так вони тут пишуть, що, каже, з нашого боку акцент идет не на освобождение территорий, а на истощение В С У. Таким образом, мы сохраняем свой личный состав и минимизируем потери. От хай би вони там Путіну і Герасимову своїм розказали, що вони мінімізують потері, то їм би голову відкрутили і погнали б знову м'ясні штурми. Ну, е, е, правда лишається правдою, вони також несуть великі втрати, і після того, як вони понесли втрати, їхні наступальні ці можливості, вони дуже скорочуються. Ну, одним словом, складно на Гуляйпільщині, складно на Оріхівщині, але дуже добре те, що наші військові змогли зупинити і утримують зараз цих негідників. Е, триває, ну, будемо слідкувати, що там буде відбуватися далі. А поки що бачимо, що Генштаб також повідомляє, що в тилах ворога на тимчасово окупованих територіях вразили за добу склади боєприпасів ворога в селі Терпіння, це під Мелітополем недалеко, і в районі населеного пункту Розівка, ну це на межі з Донеччиною, це туди кілометрів двісті. Тобто в тилах знаходять, нищать, і ці всі боєприпаси вже більше не полетять в бік наших військових. У окупантів на окупованих територіях, що там зараз відбувається? Ну, вони кожного дня повідомляють про блекаути, як вони героїчно долають. Там відімкнули, там той район, а тут вся територія відімкнулася. Це кожного божого дня йде інформація про блекаути. Не можуть вони впоратися зі своєю енергетикою ніяк. Ну і смішного такого, знаєте, трагікомічного, я би сказав би, е, повідомляють вони про те, що почали розміщувати, е, як вони пишуть, жителей освобожденных територій Д Н Р. І там такі, знаєте, світлини таких сумних людей, в основному це старі люди.
Ну, з тих е, місць, які вони освободили, і там, де, як ми з вами розуміємо, жодних умов більше немає для проживання, бо вони там все зрівняли з землею. От, і ось тепер вони е, гордо повідомляють, що вони цих людей відвезли до Бердянська, там ще не всі бази відпочинку зайняті російськими військовими, ще є де розмістити цих людей. От. І е, так от, е, такий героїчний висновок в кінці, що ці люди долгое время находились под гнетом киевского режима и, наконец, обрели безопасность. Да, ці люди жили нормально до тих пір, поки не прийшла Росія і не позбавила їх всього. І ось тепер вони будуть жити в приймах, невідомо, як складеться далі їхня доля. На жаль. Ну і знаєте, з найбільш цинічного, е, триває ж е, мілітаризація українських дітей. Тут, знаєте, до уваги нашого дитячого омбудсмена українського, от черговий фото-відеорепортажик. Це Мелітопольська школа номер п'ятнадцять. І радісно повідомляють окупанти, що там у них состоявся мастер-клас по огневой підготовці. Ми бачимо військових злочинців, які там розмахують автоматом перед дітьми. Зверніть увагу на вік дітей. Ну, я б їм десять років або менше дав би, і от їм вже ці автомати, значить, пхають, а діти, між іншим, вони вже, бачите, там в таких червоних погончиках, а ще їм там видають такі червоні беретики, тобто їх вже записали в якусь там молоду гвардію, я так розумію, цих діточок. Ну, ось такі репортажі збирати і показувати в міжнародних організаціях, як окупанти мілітаризують зовсім маленьких українських дітей, та й не тільки маленьких, а всіх підряд намагаються мілітаризувати. Ось таке там зараз відбувається. Такі новини маємо на цю годину з міста Запоріжжя, з лінії зіткнення з окупованих територій Запорізької області.
Колего, щиро дякую вам за повідомлення. Спасибі, що долучилися до ефіру. Я нагадаю, що це був наш кореспондент із Запоріжжя. Почули ми ситуацію, яка відбувається там і на підконтрольній Україні території, на тимчасово окупованій. До речі, про те, що росіяни мілітаризують дітей, то це ж, звісно, не новина. Просто, от бачите, тут акцент, що це наші діти, українські, але так само вони ж проводять а, свою е, тупу, вибачте, пропаганду а, серед населення на болотах. І я сьогодні бачила новину про те, як е, у дитячому садочку на Росії показали діткам е, спектакль про службу в армії. А там зробили постановку під назвою «Як заєць в армії збирався служити». І от по сюжету вони намагалися показати, який той заєць сміливий, і от нехай дітки беруть з нього приклад. Це дитячий садок. Це вже не школа, не університет, це дитячий садок. Тому, в принципі, це те, чого нам очікувати від майбутнього покоління Російської Федерації, якого вже а, намагаються максимально завербувати і промити мізки про те, що з українцями потрібно воювати.